Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні бутерброди із зеленою цибулею. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно нарізати зелену цибулю. Тепер цибулю переношу до миски. До цибулі додаю спеції, чорний мелений перчик, сіль і вбиваю яйця. Перемішую це все. Також до цибулі можна додати нарізаний дрібненько щавель або ж натертий на дрібну терку твердий сир. Все за бажанням, хто як полюбляє. Начинка для бутербродів готова. Для смажених бутербродів. Тепер знадобиться хліб. У мене батон нарізаний скибками вже відразу. І викладаю начинку зверху. Ось такий вигляд має. Ось виробила я майбутні бутерброди, гріночки, чи ще як хто говорить, і переходжу до плити. На розігріту сковорідку трішки олії і начинкою перевертаю донизу. І трішки просмажую з іншої сторони. Ось насмажила я бутербродів або смажені грінки. Чудово підійдуть до зеленого борщу. Клас! Швидко, просто і смачно. Смачного!